У Житомирі оновлюють дорожню розмітку. 2 травня працівники комунального підприємства управління автомобільних шляхів наносять фарбу на пішохідні переходи на вулиці Олександра Клосовського. В пріоритеті для комунальників – нанесення дорожньої розмітки біля ліцеїв та дитсадочків.
В квітні місяці розпочали роботи з нанесення дорожньої розмітки. Зараз вже виконали роботи по маршрутам руху транспорту до проводів, так, до цих днів таких поминальних. І зараз перейшли на нанесення розмітки пішохідних переходів, в першу чергу біля закладів, навчальних закладів, шкіл, садочків. Вже більше 10 локацій опрацювали, тобто вже близько 10 шкіл нанесли пішохідні переходи, і ось роботи тривають. Силами КП «УАШ» відновлюється горизонтальна дорожня розмітка. Це 1.14.1, 1.14.2, стоп-лінії. Зараз роботи з нанесення розмітки виконуються фарбою, яка була закуплена ще в попередньому році. На сьогоднішній день відбувся тендер, є переможець на постачання дорожньої фарби на 25-й рік. Підписано договір, є змога вже придбати 3,5 тонни дорожньої фарби. Вартість за результатами закупівлі там 250 тисяч гривень.
Загалом цьогоріч у місті планують нанести понад 30 тисяч квадратних метрів дорожньої розмітки. Для виконання більшості робіт планують залучити підрядників.
Заплановано виконати в 2025 році робіт з нанесення дорожньої розмітки близько 10 тисяч квадратних метрів силами КП «УАШ». Якщо говорити про загальну потребу в місті, це близько 40 тисяч квадратних метрів дорожньої розмітки. Вже оголошено тендер, зараз триває процедура закупівлі. Очікуємо на підрядника, в тих завдань, якого передбачено там більше 20 тисяч квадратних метрів розмітки. Вже дуже багато ліній там осьових потребують оновлення. Це і проспект Незалежності, і вулиця Жуйка, ну і також по місту вже багато вулиць потребують оновлення дорожньої розмітки. За результатами закупівлі очікуємо близько мільйона гривень економії коштів і будемо дооголошуватись, тобто буде ще один тендер, будемо визначати разом з представниками міськради, чи це буде там пластик, чи фарба, чи комбінований тендер. На поточний рік передбачено там чуть більше 4 мільйонів гривень на виконання заходів з нанесення дорожньої розмітки. Фактично цих коштів вистачає на переважну більшість вулиць і якби робіт.